Ти худа, то йди поїж. Ти товста, закрий же рота. Тобі страшно – схаменись. Чогось хочеш – йди до чорта. Ти низька, носи підбори, зависока, це капець. Боже, Боже, що за брови і обличчя, як млинець. Чоловік є? Дуже круто, все роби, щоб догодить. Є й дітки, просто чудо. Не забудь же похрестить. Ти не хочеш зараз заміж? Ну, звичайно, не беруть. В господарстві ти не тямиш, і таких, як ти, не звуть. І дітей не хочеш? Боже, егоїстка ти така, може, лікар допоможе? З головою що? Біда? І так далі можна вічність цитувати тих експертів. Вони кажуть, що це щирість, а не купа екскрементів.